Альтанка своїми руками. Підготовка матеріалу. Взяв трубу, зверху вирізав паз для верхньої труби меншого діаметру, а нижче два отвори теж для труби меншого діаметру. Так, щоб труба меншого діаметру пройшла в ці обидва отвори, ось так, як на відео. І так всі труби. Ось так вони прокручуються. Все добре. Потім пізніше їх зафіксую, щоб труби не оберталися. Я хочу зробити це без сварки. Все, розбираю. А це верхні пази, на які лягатиме верхня труба меншого діаметру. Ось такі загнуті края. Думаю, їх прикрутити до труби. Ось пофарбував труби на опори. Поки що чотири штуки.